Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні розглянемо годинник від швейцарського бренду Atlantic. Це жіноча модель із колекції Seapair. На світлому перламутровому циферблаті розташовані накладені годинні індекси, ті, що кратні трьом сріблястого кольору з білим люмінесцентним покриттям, інші у вигляді справжніх діамантів. Логотип бренду розташований зверху. На сріблястих стрілках є люмінесцентне покриття. Годинник працює завдяки швейцарському механізму Ronda сімсот шістдесят три. Це кварцовий калібр. Батарейка розрахована на три роки роботи. Точність ходу мінус десять плюс двадцять секунд на місяць. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі. По всій поверхні корпуса дзеркальне полірування. Діаметр двадцять вісім з половиною міліметрів. Комплектується сталевим браслетом з трьох литих ланок. Центральна полірована, по бокам сатиновані. Застібка з кнопками штампована. На задній кришці характеристики. Ціна моделі чотириста тридцять американських доларів. Завітайте на примірку до нашого магазину або замовляйте на сайті. Посилання в описі до відео. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей!